<coughs> Так, вітаю, вітаю вас на моєму каналі Mincu Lincu. Сьогодні я вихідний, йду гуляти, йду дивитись на розпродажі, що там розпродують. Може, якісь будуть гарні куртки, можна буде купити. Якісь гарні. Бо в нас зараз тут сезон, два рази в рік є розпродаж. Так що я завжди люблю щось ходити, якісь робити собі обновочки, як то кажуть. Бо зараз такий одяг не дуже якісний, він не такий, як колись був, що купиш і носиш по декілька років. Все дуже швидко закошлачується, зношується, застірується. Навіть скільки би, яким би навіть порошком не прав, все рівно одяг заношується і закошлачується. Так що я стараюся взагалі зимою купляти на літо, а літом купляти на зиму. Тобто так завжди, бо звісно, що зимою зимові речі будуть дорожчі, але я вам скажу, що взагалі в нас в Україні така дорожнеча, таке все дороге. Тобто я не знаю, як там люди живуть і як, тому що я вже багато років не живу в Україні. Я не знаю, як там люди взагалі виживають і при зарплатах таких, ну, важко, важко, справді, бо я живу в Польщі і цей. І скільки вже років живу, тут більш-менш, ну, зараз трішки економіка польська погіршилася, бо теж уже не дуже стало комфортово жити, бо теж багато на що не вистачає. Навіть люди, які середнього класу, наприклад, то теж їм бракує, теж продукти дорогі, але жити можна, тобто померти не помреш. І так само з одягу, наприклад, одяг теж можна собі дозволити купити, навіть з зарплати, а стосовно якоїсь техніки, то вже інша тема, тому що так само все доступне, звісно, якщо людина працює, бо є такі, що не працюють там кілька годин в тиждень і цей.
І получають мало, але як працювати 20-25 днів у місяць, то можна непогано заробляти і можна жити. Так що, отак от. Чоботи я вже собі помастив кремом. Зараз буду збиратись і хочу йти в такий бутік. Називається Zara. Zara Шмара. Пристроюю телефон. У нас погода була така взагалі вчора такий дощ, такий дощ падав, такий падав дощ. А сьогодні все добре. Так що буду збиратись і буду продовжувати відео. Покажу вам, куди, в який магазин я пішов дивитись на одяг. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуємось. І не забуваємо лайкати. <laughs> Я буду збиратись. Так, я вже на вулиці. Я вже на вулиці. Щось сталося. Щось таке. Вже поїхала по когось. <laughs> Straż drogowa. Якийсь, напевно. <coughs> Ну, якісь наушники такі дивні. Ой, зараз я покажу, як тут гарно. Я зараз іду на трамвай і покажу, як гарно. Так гарно все світиться, таке все гарне. Не жаліють освітлення все. Я зараз буду переходити на трамвайчик. Трамвайчик. <coughs> Ось така нічна Варшава. Стоїть і дивиться, що я знімаю, що я не знімаю. Дивилася, чи я її знімаю, <laughs> чи не знімаю, бо в Польщі заборонено людей знімати і взагалі, напевно, у цілій Європі, і, напевно, так само в нас. Але я не знімаю людей, я знімаю взагалі будівлі, знімаю все. Хочу поїхати подивитись на розпродажу. Розпродажа, розпродажа. Бо у Варшаві є так, що як якась, наприклад, галерія далеко, наприклад, за містом, то бувають та сама фірма, ті самі Бутіки, але роблять більшу знижку, наприклад, 70% знижки, а буває ще і менше, більше. Тобто, якщо в центральних таких галеріях, <coughs> десь біля центру ближче, тоді знижка буде 50%, наприклад, так? <clears throat> А якщо десь за Варшавою, трішки далі за центр, то той самий бутік, наприклад, Zara, чи там Pull&Bear, чи Резерви, чи інші різноманітні такі от бутіки, то більша знижка буває. Так що, але я йду подивлюсь, може, якісь штани будуть, якісь зимові куртки, а то в мене вже куртка другий рік. Ну, так що буду показувати, які ціни, які розцінки. Ось. <laughs> А ви продовжуйте дивитись. Ух. Але рух. Рух, рух, рух. Я теж взяв каву і Ну що, зараз я вже заходжу в Зару. Я <laughs> був змушений вирізати звук, бо в мене ще, ну, YouTube не пропускає приватні <laughs> пісні, а в Зарі грала музика, то я мусив видалити звук. Ось, і вже так вам розповідати своїм голосом.
Що і як. От. Це зараз є в центрі Варшави. До речі, дуже гарна, вона, по-моєму, трьохповерхова. От зараз на другому поверсі буде жіночий одяг, на першому буде поверсі дитячий, а на третьому поверсі буде чоловічий одяг. Я, до речі, попав тоді, коли є знижки мінус 70, мінус 50. Ну і взагалі зазвичай саме краще, так як розпродажа, купляти зимою речі. Тут я вже піднімаюсь сходами, бо ліфт не працює. Ну і знімати на відео теж ніби якби і не можна, я не впевнений, 50 на 50, чи можна, чи не можна. Одні кажуть, що можна, бо то публічне місце, інші кажуть, що не можна. Ну, але я так просто вже знімав, аби показати вам ціни і взагалі в Польщі, які ціни на речі і які речі можна купити. Тут я біжу швидко у відділ розпродажу, тут такі жилеточки гарні по скільки, по 59 злотих. Тут я швидесенько біжу дивитись на зимові куртки, які коштують по 59 злотих, пальта, які коштують теж по 70 злотих. Ось дивлюсь на куртку. Колись я хотів купити таку сіру куртку, вона теж коштує 59 злотих. Це дуже дешево, бо зазвичай куртки по 300 злотих, по 400, але під час розпродажу так коштує дешево. В принципі, можна купити собі на інший сезон. Ну, так як я, наприклад, не слідкую за модою, я купляю і все потрібно, і купляю. Ну, тут, як завжди, залишилися самі рештки такі, саме те, що залишилося від розпродажу. От. Тут штани так само по 49 злотих, різноманітні. Ну, як я то кажу, завжди на сам кінець залишається чорнота. Тобто самі такі темні кольори, ну і є різні, то така куртка дуже гарна. Ота синя теж мені сподобалась. І оця чорна, вона така як шкіряна, водонепроникна. Так що ось так от. Ця теж така от. Оця така різнокольорова така вівця теж гарна, така мені сподобалась.
Ну, це така весняно-осіння, більш така легесенька. <clears throat> Тут штани на два розміри більше. Зараз така мода. Ну, тут теж різноманітні куртки. Ну, це все, що залишилося. Але якщо, наприклад, поїхати десь далі за Варшаву, то розпродаж буде більш такий, ну, більший. Тобто тут малесенький розпродаж, бо це центр, всі сюди біжать, всі купляють все. А зазвичай поляки, вони кожен рік, цілий час вони щось купляють. Я от просто дивуюся. Можливо, через те, що якість речей не є хороша, і тому воно швидко застірується і швидко сам по собі знаю, що купиш, наприклад, там поносиш якийсь шарф, наприклад, місяць-два він вже закошлачується і ніби пише там, що якість хороша, але оце куртки теж гарні, такі довгі. От. <clears throat> Тобто в такому ось плані. Тому, напевно, така, по-перше, в Зарі швидкісна мода, бо все швидко дуже змінюється, кожен сезон нова мода, новий якийсь там цей. От. Тобто, ну, кому що, завжди щось можна знайти для себе. Навіть під сам кінець розпродажу можна знайти якісь такі цікаві речі на себе дешеві. Хто там собі не може дозволити з нових речей, ну, на розпродажі можна знайти. Тут гарні жилеточки, я їх проходжу, тут кофточки теж гарні по 60 злотих, дуже хороша. Ця. Ну, я так прийшов просто подивитись, що мене цікавить. Тут кепочки по 20 злотих, шарфики теж по 30 злотих. Ну, я просто дивився те, що в мене вже все є, і мені то не потрібно. Так просто, знаєте, як то по звичці взяти, попробувати в руках, потримати. Ну, тут мені вже не дуже подобається, тут вже якийсь не такий вибір. Тут я вже планую вже виходити, подивився така от швидкісна. О, тут якісь куртки чорні, такі не очень, не дуже. Тут теж розпродаж.
Ну, тут теж куртки були по 59 злотих. Тут дуже дешево. Я вам скажу, що одні шкарпетки коштують в Зарі, як нова колекція, то 59 злотих. А це зимові куртки. Ну і кофти такі всякі весняно-осінні куртки. Ну, ніби був такий вибір, але так як я вже кажу, в мене це все є. Я просто прийшов, як то кажуть, подивитись, а може щось таке цікаве знайдеться. Але то вже кінець самий, тобто тут вже не було в чому вибирати. Я думав, що будуть ще такі куртки там на розпродажі, які були. Така куртка із жилеткою, така подвійна була, така класна. Теж, ну, а вона трішки була дорожча за 129 злотих, чи, ну, по-моєму, так. Тут я взуття придивився, подивився, яка ціна, охерел, і йду геть звідти. Ну і от тут мене вже починає не цікавити класика, бо тут більш класика. І я вже спускаюся зараз геть. Отак швидко подивився, подивився.
Ну що, ви бачили ціни, ви бачили саму чорноту. Ну то вже кінець розпродажу, так що багато речей вже не буває під кінець, бо то ще до кінця січня. Так що я зараз піду в інший, піду в H&M, H&M, якось ще його там називають. Теж подивлюсь, що там зараз цей розпродаж, який, чи щось є цікавого. Ну, а так то ви самі бачили, ну немає. Ну куртки по 60 злотих. Ну, якщо не маючи куртки, то можна там купити, так? Але якщо їх є, то скупляти, витрачати гроші пусто, марно. Ну, так що я зараз буду заходити в інший. От.